Що таке зведення і чому фрази "звести вокал" або звести якийсь інший інструмент не мають особливого сенсу? Англійською процес зведення називається mixing. І, на мій погляд, слово mixing більш чітко і точно відображає те, що роблять в студії звукозапису. Уявіть, ви записали пісню, і в цій пісні є чотири інструмента: барабани, бас, гітара, вокал. Таким чином, в результаті у вас виходить мінімум 4 аудіофайли. Насправді, як мінімум 4, тому що, наприклад, барабани зазвичай записуються не на один мікрофон, а на декілька. Окремий мікрофон для бас-бочки, окремий мікрофон для малого, окремий оверхед і так далі. В результаті запису барабанів зазвичай виходить приблизно 10 доріжок. От. І кожен інструмент можна писати на декілька мікрофонів, в результаті чого буде виходити декілька доріжок з одним записаним інструментом. Але для нашого прикладу ми вважаємо, що ми записали барабани на один мікрофон. І так, в результаті запису ми отримали 4 аудіодоріжки, але пісня — це зазвичай одна аудіодоріжка, тому нам треба якимось чином 4 перетворити в одну. Для цього ми ці 4 аудіофайли загружаємо в спеціальну програму, яка називається DAW. Так от, при змішуванні цих 4 аудіофайлів, як і при змішуванні будь-чого, можна дотримуватись різних пропорцій. Наприклад, можна зробити багато барабанів і поменше вокалу, щоб він був ніби утоплений в музику. Можна зробити вокал самим гучним інструментом і поменше всього іншого, для того, щоб вокал дуже гучно і гарно читався. Можна гітари зробити самим великим інструментом, щоб вони були найгучнішими і найбільш об'ємними і потужними. Саме різні пропорції при змішуванні і є тим основним елементом, який відрізняє один стиль від іншого. Бо в одних стилях доречно одне, в інших стилях доречно зовсім інше. Англійською цей процес називається mixing, українською цей процес називається зведення. Основною його задачею є встановлення певних пропорцій. А відтак основним інструментом зведення є ручка гучності. Але це не все. Також в процесі зведення ми можемо користуватися іншими інструментами. Компресія допомагає нам зменшити перепади гучності, як в окремо взятому інструменті або вокалі, так і в пісні в цілому. Еквалізація допомагає нам надати певне забарвлення треку, зробити його більш холодним, більш теплим і так далі. Ефекти. Ну, ефекти — це є ефекти. Наприклад, реверберація, delay, flanger, хорус
Або дисторшн.
Проте не забуваємо, що все ж таки основною метою зведення є встановлення балансу. Коротше, stay tuned, в наступних серіях розкажемо про мастеринг.